Я вдячний за цей прекрасний день і за всі можливості, які він мені дарує. Сьогодні я відчуваю себе повним енергії та бадьорості. Моє тіло здорове і сильне, розум ясний і спокійний. Кожна клітина мого організму випромінює здоров'я і життєву силу. Я з впевненістю дивлюся в майбутнє. Кожен день наближає мене до досягнення моїх цілей. Я успішний у всіх своїх починаннях. Мої ідеї знаходять втілення, а мрії стають реальністю. Я легко долаю будь-які перешкоди, що зустрічаються на моєму шляху. Успіх – це мій природний стан. Я постійно розвиваюся і вдосконалююсь. Я відкритий до нових знань і досвіду. Мої таланти розкриваються в повній мірі. Я вчуся на своїх помилках і з кожним днем стаю все кращою версією себе. Мої можливості безмежні. Я оточений любов'ю і підтримкою. Мої стосунки з людьми наповнені гармонією і взаєморозумінням. Я легко знаходжу спільну мову з оточуючими і будую міцні зв'язки. Я ціную кожну людину, яка є в моєму житті. Я живу в злагоді з собою і світом. Я відчуваю внутрішній спокій і баланс. Всесвіт дбає про мене, і я вдячний за всі благословення, які він дарує мені. Я довіряю своїй інтуїції і завжди обираю правильний шлях. Сьогодні я притягую до себе все найкраще. Успіх, здоров'я, любов і щастя – це невід'ємна частина мого життя. Я вірю в себе і знаю, що все в моїх руках. Я створюю свою реальність своїми думками і вчинками. Я створюю свій ідеальний день. Кожна мить наповнена радістю і задоволенням. Я насолоджуюся життям у всій його повноті. Я вдячний за кожен досвід, який я отримую. Сьогодні я відпускаю всі негативні емоції і думки. Я прощаю собі і іншим. Я відкритий для нових можливостей і готовий прийняти все, що принесе мені життя. Я вірю в силу позитивного мислення і знаю, що мої думки матеріалізуються.
Я творець свого життя. Я маю всю силу для того, щоб досягти своїх цілей і створити щасливе майбутнє. Я люблю себе і приймаю себе таким, який я є. Я гідний всього найкращого.